Всім привіт, друзі! З вами я, Illia in Minecraft. Пішли, друзі, я знаю, де морф один.
А ну ти йди.
Так, беремо, друзі, м- лом і йдемо сюди. Так, друзі, тепер ось сюди і ось сюди. І, друзі, тепер ось сюди. Тепер ось сюди, друзі. А тепер ось сюди. Так, друзі, я ось не можу вже. Мор. Є. Бой пампера. Е-е-е. Ось тут я вже був. Ладно, друзі. Пішли, пішли, друзі. Подивимося ось сюди. Друзі, і мене вбили. Друзі, а показати вам секрет? Друзі, дивіться. Єгор, знайди мене, будь ласка.
Сейчас, ну, Роблокс хочу.
Я на старті, Єгор, якщо що. Не просто на старті.
Подожди.
Знайшов. А тепер, Єгор, іди сюди. Отут рахуй, отут рахуй до десяти.
Second skin is green crazy.
Я десь на старті. Ну, бачиш, привидення десь світиться на старті в танки.
<laughs> Ноги треба було мої побачити. Стоп, я сів щось? Я... Єгор, я сів прям. Я сів.
Пока.
Друзі, я не можу вже. Єгора, покажи, де морква.
Я не знаю.
А як? А. А як ти сів?
Ты не можешь сесть, потому что
Ха, а я її купив.
Хватит обманывать, у тебя даже робоксы.
Я не обману, я її, я її колись купляв вже.
А ну-ка покажи, значит.
Я її не хочу поки купляти.
Я видел, тебя нет.
Та в мене п'ятсот робоксів, що ти мені зробиш?
Ну, на, я обманываю.
Друзі. Друзі, ви не вірите мені.
Продаем машину.
Ну, всім пока, друзі. А з вами був я, Illia in Minecraft.